Автентичні костюми та маски з Маланки, унікальні фото з фільму «Памфір». В кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука триває виставка «Танець життя і смерті. Памфірова Маланка». Як створювали костюми та як знімали фільм, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Історія про сім'янина, який через складні обставини звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Повнометражний фільм «Памфір» зібрав на Каннському кінофестивалі гучні овації, а знімали стрічку саме в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Сьогодні ж костюми із провідної сцени кінострічки вже представлені на виставці в кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука.
Ми пропонуємо глядачам зазирнути у майстерню саме творців фільму «Памфір» та заглибитися в цю атмосферу карнавалу, саме свята Маланки.
Унікальні маланкарські вбрання розробляв автор фільму Дмитро Сухолиткий-Собчук разом з концепт-художницею Ольгою Юрасовою винятково для фільму.
Раджу відвідати, тому що це унікальні експонати, які були створені саме для ключової сцени і фінальної сцени у фільмі «Памфір» для Маланки. Тобто вони були виготовлені спеціально для цього фільму.
Соломія Кирилова, акторка, яка зіграла роль дружини головного героя, розповідає, фільм насичений різноманітними сценами, зокрема завдяки яскравому сценарію.
Здивував сценарій, наскільки він круто виписаний, детально, без лишніх слів. Я, наприклад, не люблю, коли все навантажено словами, а я бачила в тих сценах, які мені надіслав режисер, я бачила простір саме для гри.
Соломія Кирилова каже, у фільмі зображено характер українця.
В теперішній час вже можна сказати про архетип і незламність українця. Ну, так вже обернулася ситуація взагалі, що можна сказати так навіть більше. А традиції, звичайно, вони стали і якби зерном, і кульмінаційною точкою фільму.
Гості, які вирішили відвідати експозицію, розповідають, вражені автентичними костюмами.
Дуже сподобалось, тому що мені таке у нас свято нема у Харкові. Тут ми приїхали, тут незвичайно для нас це маланкування і оці маски, оці одяг для нас це незвичайно.
Незвичайно. Подобається, загадково, так унікально. Не страшно, скоріше цікаво.
Також виставку відвідала засновниця фестивалю маланок у Чернівцях Оксана Лелюк. Жінка розповідає, костюми притаманні Буковинському краю.
Мені дуже приємно, що відбуваються такі події, тому що, попри те, що фестиваль Маланок в цьому році не відбувся, але є нагода знову ж таки заринути в таку глибинну традицію, побачити ті костюми, які відображають багатогранну культуру нашого краю. Важливо, щоб ця традиція була відроджена, збережена і в подальшому, власне кажучи, була тим, що об'єднує нашу країну з європейськими державами.
Нагадаємо, відвідати виставку можна до 10 березня, а вже 21 березня в кіномистецькому центрі відбудеться допрем'єрний показ фільму «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука.
Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою.
Назар!
Чуєш, тато, а що значить памфір?
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.